Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора була така новина, що помер банкір Джейкоб Ротшильд. Це фінансист, член сім'ї Ротшильдів, лорд Джейкоб Ротшильд. Його стан сім'ї, тобто його фінансовий стан оцінюється приблизно 825 мільйонів фунтів стерлінгів. Так, ну я дивлюся про нього інформацію, тобто його фотографію. Ну і певні міфи тут існують. Ми ці міфи також будемо зараз розбирати. Але давайте подивимось. Смерть Джейкоба Ротшильда. Що це означає для світової еліти правління? Що це означає його смерть? Ну, окрім суму, журби тощо. Що це означає? Це означає, що це нічого не означає. Іншими словами, він помер, але справа його живе. Розумієте? Тобто тут йдеться мова про те, що не можна занепадати духом, ну от якщо дослівно прочитати, не можна занепадати духом в своїх діях, адже приріст грошей має продовжуватися і не можна його зупиняти. Тобто зупинити накопичення грошей мається. Мати демотивацію до зупинки втрати грошей. Тобто працювати на накопичення грошей. Тобто він помер, але справа його живе. Тобто життя продовжується. Тобто ця машина фінансова, світова, вона як працювала, так і буде працювати. В нього є нащадки. В нього є послідовники. Знову ж таки, дивіться, тут йдеться мова про шанс втримати свою колективну спільноту, спільноту про примноженню грошей. Тобто воно так і буде продовжуватися, воно стабільно, стабільно.
Карта диявола, про що це говорить? Говорить про те, що ця система жива і живіша всіх живих. Далі. Чи будуть ще низка смертей, подібно Ротшильду? Ну, давайте десь на 3 роки зробимо триплет. По ріку на карту. По року на карту. Чи буде ще низка? Ще буде. От перший рік ще хтось помре, от воно рухається. Рухається, події змінюються. Хтось піде, да, ще хтось піде протягом цього року, першого року. Якийсь ще король Пентаклів помре. От він. Карта відлюдника, перехід в інший світ, і цей король. Ще хтось з цієї фінансової системи або, ну, скажімо так, з професійного сімейства хтось може піти. Далі, другий рік. Другий рік. Праця, праця. Ну, дивіться, тут може йтися мова не про смерть таку, хтось може вибути з системи із-за того, що, ну, от якось когось викинуть, просто викинуть із системи. Тобто це мається на увазі смерть не фізична, а кар'єрна. Один-дві людини когось викинуть з цієї системи, того, що він не буде вписуватися, ну, скажімо так, в загальний конвейер дій. В ту систему не буде вписуватися. От як воно робиться, як воно рухається, як воно взагалі триває, в налагоджену систему. Третій рік. Третій рік. Сімка мечів перевернута. Якась жінка може померти. Якась жіночка. І вона помре хитрим чином. Ну, скажімо так, не своєю смертю когось приберуть. Не своєю смертю. Я так навіть думаю, що вона комусь буде стояти на шляху і якусь багату жіночку приберуть. Ось так. Зрозуміли, так? Перший рік хтось помре своєю смертю. Ну, стара людина якась, бо відлюдник – це старий. Другий рік когось просто закінчиться кар'єрне життя, один-дві людини. І третій рік когось приберуть хитрим чином, того що хтось, ну, якась жіночка стояла в когось на шляху.
Так, тепер давайте подивимось тепер так. Смерть Джекоба Ротшильда. Як це вплине на хід подій в Україні? Ну, мені такі питання задали. Як це вплине на хід подій в Україні? Тут мова йдеться про якусь приховану хитрість, яка через якісь тіньові шляхи, неоприлюднені шляхи, може призвести до руху. Розумієте? Тобто може спрацювати якийсь механізм невідомого походження і, скажімо так, незрімого походження, який допоможе якось зрухнути той ґрунт нерухомий, який наразі відбувається в Україні. Іншими словами, це буде якось сунеться лід от тих застиглих подій в Україні. Тобто не буде шансу для того, щоб бути переможеним. Якісь будуть нам надходження, якісь будуть надходження зброї, надходження ресурсів. Зрозуміли, так? Давайте ще раз перепровіримо. Ну, дивіться, в нас не буде шансу на те, щоб занепадати духом. Тобто наша неспроможність або нехватка сил, нехватка, ну, там, всього, чого нам потрібно для перемоги, воно не буде мати успіх. Іншими словами, в нас має рухнутися лід. Має рухнутися лід. Покращення якесь іде до нас зі смертю цього Джейкоба Ротшильда. Якесь буде покращення. Я вибачаюсь, може, я не дуже зрозуміло говорю, але карти перевернуті, і іноді така мова в них, що мені важко підібрати слова.
Оце от наші хлопці, вони рухаються. Будуть іти певні зміни. Для нас будуть іти певні зміни. Смерть минулого і початок майбутнього. Це, от знаєте, якийсь такий переламний момент. Оця от його смерть, вона ніби як якийсь символ, як переламний момент. Починається певний рух до виходу із цієї скрутної ситуації, але рух буде важким, того що, я вам говорила, лицар Пентаклів, він працює дуже важко і повільно, того, що йому потрібно, він працює на якість, а не на кількість. І тут, дивіться, смерть короля, смерть короля, король кубків. Знаєте, хтось ще має померти. Хтось ще, і от в мене ж воно виходило, що в перший рік ще хтось має померти. Ще хтось має померти. Так, давайте перепитаємо. Події в Україні мають покращитися? Події, військові події, військова ситуація в Україні має покращитися зі смертю Джейкоба Ротшильда? Так, це в нас десятка жезлів. Ну, дивіться, тут йдеться мова, що король мечів, тобто це сигніфікатор в мене русні, військових русні, в нього немає сили для того, щоб довести ситуацію до кінця. Тобто він кидає майже на закінченні досягнення цілі, він кидає той вантаж. Він не може донести той вантаж до кінця. І за втручання когось, і за того, що хтось йому заважає, хтось змушує якісь зовнішні події, або третя сторона змушує робити його вимушений вибір. І це, бачите, карта Єрофант, хтось за кордону. Хтось за кордону, який незадоволений цим.
Таке відчуття, ніби це може бути якась спільнота, яка цінності якої і традиції не співпадають з цінностями русні, з тих військових, що вони роблять. Я не знаю, може, це Папа Римський. Папа Римський буде схиляти його до чогось. Того людиноподібної істоти під прізвищем Путін. Розумієте? От якось, от, я не знаю, звісно, як, чи то Папа Римський, чи то хтось інший, але тут щось пов'язано або з релігією, або з цінностями якимись. Я не знаю, як це може бути. А ну давайте тоді перепитаємо, як смерть Джейкоба Ротшильда вплине на Росію. Чи воно, давайте, чи воно вплине взагалі? Ну, бачите, карта страху. Карта страху, об'єднання і карта воздаяння. Чесно скажу, я не знаю, але це, знаєте, ніби як, знову ж таки, якась спільнота, яка всередині Росії, всередині того, що я розклад роблю на як вплине на Росію, якась спільнота, яка от може якось карати, яка може лякати, яка може, ну, карати того, що тут кожному воздасться крапля остраху, крапля покарання. Ну, крапля, кому залежить від того, хто що зробив. Можливо, ще можу сказати, Папа Римський, ну цей от, що є, оцей от Ієрофант, це може бути як вищі сили. Вищі сили. Так, як вплине на Росію? Як вплине? Зменшується опірність, ситуація розгортається в якісь ілюзії, незрозумілі для самої русні. Тобто, іншими словами, що Їхні плани, їхнє планування, вони стають некорисними, вони не мають успіха, вони не мають продовження. І тому вони будуть змушені зупинити подальше свої претензії. Я не знаю, як це може бути. От я реально не розумію, про що я говорю. Дивіться, це багато смертей. Це, ну, карта швидкого кінця. Я реально не розумію, про що тут йдеться мова. Тобто, бачите, вони в позиції оборони того, що для них доля повертається іншим боком із-за їхніх ілюзій. Тобто для них іде обнулення в реальності. Ну, я не знаю, мої дорогі глядачі, я не знаю, про що тут йдеться мова. І я не знаю, як це може бути пов'язано. Можливо, хтось мені пояснить. Ну, я реально не розумію. Можливо, коли був жив Ротшильд, там щось фінансувалося. Як, чому смерть Ротшильда? Хоча питання, чому воно не задає, воно не є коректним. Але, ну, як Ротшильд був пов'язаний з Росією? Я не знаю, може ви мене захейтите тут зараз. Незадоволення тим, що мав, незадоволення тим, що мав, і світовий переворот. Світовий переворот. Це гроші. Я не знаю, можливо, він фінансово якось був пов'язаний. Може, фінансування війни. Я не знаю, це стільки всього прихованого наразі відбувається, що я сама нічого не розумію.
Небажання, скажімо так, небажання стати бідним, ось так. Ну, тобто ви розумієте, про що тут йдеться мова? Получається, що чи то фінансування було війни звідти? Я не думаю, що прямо ця кремлівська мавпа отримувала гроші від цього, але якось було здійснено вкладання грошей, робилася ставка. І тут йдеться мова про світову переділ, як це, карта руйнації світу, руйнації світу. І як було, і внаслідок того, що це була певна незадоволеність наявним станом, і внаслідок цього була спроба руйнації світу. Тобто війна, якась світова війна, світова руйнація. Мені дуже, дуже, і тут криза. Так, а як смерть Ротшильда вплине на події в світі? Взагалі, світ. Концентрується на початку. На початку. Слухайте, тут буде якось, знаєте, от це от імператор, світове правління, воно сконцентрується на тому, щоби розпочати шлях до, ну, скажімо так, до внутрішнього задоволення. Тобто почнеться налагоджуватися порядок у світі, почнеться робитися наголос на тому, щоби кожна країна мала те, що вона повинна мати. Це мир і задоволення і спокій в необмеженій кількості.
Вибір кінця насилля, йдеться мова. Йдеться мова про вимушений вибір кінця насилля. Кінця насилля. Це йдеться мова про хитре припинення війн. Тобто ви зрозуміли, так? Я от чесно, от я сама роблю той розклад, і я в шоці. Получається, що коли він був живий, то фінансувалася та війна, був спроба переділу світового правління, натягання на себе ковдри, гра країнами війнушки, як на шахматній дошці. А тепер з його смертю буде спроба концентруватися для кожної країни на внутрішньому спокої. На внутрішньому спокої. І потім в кінці мені випало, що це вимушений вибір закінчити насилля. Особливо насилля, яке пов'язано із хитрим розв'язуванням війн. Я сподіваюся, що я доступно все розповідала вам. Так, ну і про міфи я вам обіцяла. Так, міфи про Ротшильдів. Сім'я Ротшильдів за час свого існування стала об'єктом багатьох теорій заговора. Деякі стверджували, що вони належали до ілюмінатів і контролюють усе багатство світу та банки. Давайте подивимось, чи дійсно так. Чи є сім'я Ротшильдів? Давайте зберемо це. Я вибачаюсь, можливо, я вас втомлюю трошки, але, ну, дійсно, я сама в шоці, і я не можу зупинитися, просто так кинути і залишити недосказаність. Так, чи дійсно сім'я Ротшильдів за час свого існування стала об'єктом багатьох теорій замовлень?
Шановні, так. Єрофант – людина, яка, знаєте, є імператор, в колоді є ієрофант. Імператор – це людина, яка відкрито керує імперією, країною, містом тощо, або світом. Єрофант – це шия, яка може повертати голову. От як прототип Єрофанта може бути кардинал Рішельє, знаєте, три мушкетера за Дюмою. Тобто цей кардинал Рішельє, він вміло маніпулював королем для вирішення своїх тіньових дій. І тому тут можна сказати, що, але тут, бачите, тут сонце, вони відкрито, відкрито керували. Він взяв на себе, оце сімейство, вони взяли на себе повноваження заявити про себе як про сонце, ототожнити себе як сонце, яке світить над всією планетою, над нашою. І що наша планета, наша Земля, весь світ, в якому ми живемо, це їхня власність. Цей міф – це не є міф. Тепер давайте наступний міф. Я вам вже про нього сказала детально, що війни, війни. Він звучить так. Стверджувалось, що сім'я заохочує війни між правлінням, між країнами. Чи це правда? Да, це правда. Дивіться. Обнулення, карта початок, початок хитрих смертей. Початок хитрих смертей. Тобто вони тишком-нишком науськивали, стикали лбами, прикидувалися дурниками, подавали якусь ідею, знаєте, така невинна ідея. А не розпочати би вам виясняти стосунки з країною, яка вас не задовольняє, шляхом війн і смертей. Перемагає сильніший. Якщо ви переможете, ви вирішите своє питання. Ну, ось приблизно так. Я в шоці, слухайте, я реально в шоці.
Я реально в шоці. Так, вони будуть оце все, це все кодло світове, еліти, ці старі світові еліти, вони будуть намагатися втримати цей гаманець, скажімо так, світовий в своїх руках. Але зі смертю Ротшильдів воно буде сипатися. Я вам вже сказала, хто коли як помре протягом 3 років. І дійсно він мав вплив на те, що відбувається в Україні. За його подачею розв'язалася війна в Україні. Тобто там мова йдеться про якесь фінансування. Не знаю, як, куди ці всі приховані потоки грошей йшли, але мова йшла про заробіток грошей. Зараз його немає вже, і будемо сподіватися, що воно має піти якось на спад. Але, знову ж таки, там є карта хитрощів і підводних камінців. Тому щодо міф, це правда, це не міфи. Вони дійсно керують світом, ця сім'я. І вони дійсно заохочували війни між країнами. Це дійсно так. Ну, його смерть буде от як позитивний символ, позитивний знак для України. Якось переверне хід подій. Ну, я реально говорю, я сама в шоці. Вибачте, що я трошки довго розповідала про це, але я просто сама була в шоці. І мені потрібно було перевести з мови карт на людську, іноді карти вони дуже завуальовано говорять, щоб донести вам думку. І дякую вам за увагу, дякую вам за ваше терпіння, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.